Актуальні теми на телеканалі "Вільний простір". Телевізійний марафон продовжує запрошувати гостей та обговорювати проблеми, важливі для Запоріжжя та області. Цього разу до студії "Вільного простору" завітав Аскат Ашурбеков, заступник директора компанії Independent Research Group, яка спеціалізується на усіх видах політичних досліджень. Він разом із ведучими та глядачами обговорили питання парламентських виборів у Запоріжжі.
Выборы в этом периоде, они характеризуются низким интересом, разочарованием в политической системе, с одной стороны, а с другой стороны, ряд, <coughs> скажем, политических симпатиков, наоборот, стремятся в эти выборы прийти и ну, поддержать своего кандидата. Это больше касается вот пропрезидентских сил, то есть, скажем так, они готовы свой выбор отстоять, чтобы власть президента, она была более, скажем, легитимной.
За попереднім першим соціологічним опитуванням компанії у Запорізькій області поки що лідирує партія Петра Порошенко, далі Ляшко, третє місце «Батьківщина». 16% опитуваних голосуватимуть проти всіх. Не оминули у прямому ефірі і тему нової системи освіти у вищих навчальних закладах. 6 вересня в силу вступив закон про автономію вишів. Це питання обговорили з ректором Запорізького національного університету Миколою Фроловим.
Існує державний контроль, існує громадський контроль за використанням коштів і буде існувати далі. Тобто ніхто не і в цьому законі ніхто не стверджував, що ми не будемо підконтрольні з точки зору доцільності використання.
Відтепер за участі студентів будуть обирати керівні посади в університетах. А вже з 1 вересня наступного року вони самостійно мають право обирати 25% предметів. Згадали у прямому ефірі і бійців АТО. Про створення у Запоріжжі єдиного координаційного центру допомоги бійцям поговорили із соорганізатором центру Дариною Стешенко. Вона розповіла про головні його завдання.
Чтобы когда приходила заявка в единый колл-центр, чтобы уже можно было четко распределить, допустим, что нужно, либо какая-то бригада будет тоже, может быть, отдельное направление по бригадам. Вот, чтобы это сделать слаженно, быстро.
За словами Дарини, центр існує за рахунок власних коштів та спонсорів, без допомоги влади. В центрі надають гуманітарну допомогу бригадам, є послуга ремонту військової техніки, а також обмундирування. І вже за традицією прямий ефір телемарафону закінчився піснею. Цього разу це кліп Олексія Ревенка та братів Єнотових «Женщины устали рожать солдат». Маргарита Чернишова спеціально для Медіагруп. Нові проекти.